Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Дякую вам за те, що ви обрали цей канал для вивчення теоретичних основ електротехніки. Будь ласка, прямо зараз, якщо ви не підписані на канал, підпишіться, будь ласка, таким чином ви не пропустите вихід нових відео. Якщо це відео вам сподобається, то не забудьте, будь ласка, поставити йому лайк. В цьому відео я хочу познайомити вас, яким чином можна використати програмний комплекс T O E X L S для перевірки балансу потужності. Як ви знаєте, баланс потужності ми використовуємо в основному для перевірки правильності розрахунку струмів. Зробимо перевірку правильності розрахунку струмів за допомогою T O E X L S. Ну а в якості задачі, де були розраховані струми, ми візьмемо сьому задачу теми нуль двадцять кол, лінійні кола постійного струму. Як ви бачите, схема містить вісім гілок, тут є вісім невідомих струмів, ось параметри наведені елементів цієї схеми. І на цьому слайді ми показали застосування T O E X L S для розв'язання системи, яка була е, складена за рівняннями Кірхгофу. Розв'язавши систему, ми отримали ось такі струми в гілках. Давайте е, подивимося, яким чином можна перевірити ці струми за допомогою T O E X L S. Коли ми розв'язали систему, ось я вже заздалегідь підготовив матрицю коефіцієнтів, і ось розв'язання системи, ось ці струми тут видно значно краще, ніж на цьому слайді. Скористаємося перевіркою балансу потужності. Для перевірки балансу потужності нам треба знати, по-перше, самі струми, що діють у гілках, параметри пасивних елементів кожної гілки та параметри активних елементів, якщо вони є у відповідній гілці. Розрахувавши струми, давайте перенесемо їх до робочого аркушу, де будемо ем, розраховувати баланс потужності. Для того, щоб перенести, ми виділяємо відповідний діапазон, ось вісім струмів. А тепер, будь ласка, зверніть увагу, я нажимаю не цю кнопку, стандартну кнопку Microsoft Excel «Копіювати», а я нажимаю ось цю кнопку програмного комплексу T O E X L S.
В чому різниця? Якщо ми скопіюємо це в Excel як стовпець, то і вставити ми можемо лише як стовпець. А ось вставка е, тут в програмному комплексі X L S, вона більш гнучка. Давайте подивимось. Переходимо з цього аркушу на е, розділ розрахунки потужності. Вибираємо баланс потужності. Перш за все вводимо кількість гілок, у нашому випадку їх вісім. Трохи зачекаємо, і Excel підготував нам місце, де ми повинні ввести вісім струмів, вісім опорів та усі електрорушійні сили. Так ось подивіться, будь ласка, тут струми вводяться у рядок, тому стандартне копіювання та вставка не допоможе нам перенести сюди струми. Але нестандартний механізм T O E X L S. Ось ми виділили, виділили діапазон, нажимаємо, натискаємо «Вставити», і бачите, ось ці струми, які були написані у стовпець, стали рядком. Використовуйте, будь ласка, цей механізм для практичної роботи. Значно полегшує він роботу. Тепер нам треба ввести опори кожної гілки. Гілка R один має п'ятнадцять омів, десять омів друга, R три вісімнадцять, R чотири дванадцять, R п'ять п'ять омів, двадцять омів R шість, двадцять п'ять R сім і нарешті чотирнадцять омів – це опір восьмого резистора. Будемо задавати електрорушійні сили. Будь ласка, зверніть увагу на цей напис червоним. Електрорушійна сила, ось в цих клітинках, повинна вказуватися із знаком плюс, якщо напрям електрорушійної сили та струму у відповідній гілці збігаються. Ось давайте подивимося. В першій гілці стоїть електрорушійна сила Е один, яка має Р С сто п'ятдесят вольт. І ми вибрали напрям струму І один такий, що збігається із напрямом електрорушійної сили Е один. Тому оце сто п'ятдесят ми переносимо ось в цю клітиночку без, без змін. Другої електрорушійної сили у нас нема, є третя. Напрям третьої електрорушійної сили та третього струму в її гілці теж збігаються. У третю клітинку ми з вами вводимо п'ятдесят вольт із знаком плюс.
Четвертої нема, проте є п'ята електрорушійна сила. А ось тут зверніть увагу, напрям струму І п'ять та напрям електрорушійної сили Е п'ять є протилежними. Тому п'ята електрорушійна сила, ось сюди ми її повинні ввести, буде від'ємною мінус сто вольт для розрахунків балансу потужності в TOE X L S. Шоста гілка немає. Сьома гілка має електрорушійну силу сто тридцять вольт, яка направлена у протилежний бік до струму. Бачите? Тому ми у сьомій гілці вставляємо мінус сто тридцять. В восьмій гілці електрорушійних сил нема. Тепер натискаємо кнопку «Розрахувати потужності», і ми отримаємо потужність, заповнений рядок тільки активна. Ви бачите, реактивна потужність тут дорівнює нулю. Реактивна потужність це є, вона притаманна лише колам змінного синусоїдального струму. В колах постійного струму її не буде. Але в наступному відео ми з вами розглянемо, як із комплексними числами працює ось цей розрахунок балансу потужності. Ну, ми бачимо, що баланс потужності збігається, майже повністю збігається, похибка дорівнює нуль відсотків. Отож, наші струми розраховано вірно. Ну і на сам кінець я хочу вам сказати, що розрахунок ви можете, звісно, проводити баланс потужності за допомогою TOE X L S, але пам'ятайте, що тут не ясно, яким чином, власне, був розрахований баланс потужності. А це є частинка теоретичних основ електротехніки, яку ви маєте знати і е, про яку вас можуть спитати на екзамені. Отож, будь ласка, користуйтеся цим механізмом, але знайте, як складається рівняння балансу потужності. Я бажаю вам успіхів у вивченні теоретичних основ електротехніки. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, натисніть підписатися. Усього всім доброго, миру, слава Україні!